Сьогодні пройшов другий кубок міського голови Кам'янського Андрія Білоусова з боксу. Цього разу зібралося 260 учасників, прийняли 4 вікові категорії. В проведенні цих змагань нам допомагав, дуже велику допомогу сприяв Андрій Леонідович Білоусов за підтримки ГО «Бджола». У нас є тут запрошені спонсори, волонтери, які також допомагали, небайдужі люди, які переймаються розвитком боксу, розвитком спорту в нашому місті. І для того, щоб у нас підростало мужнє та сильне покоління.
Вітаю сьогодні всіх нас з цим спортивним святом. Бокс – це один з найдавніших і найпопулярніших видів спорту. І він дуже сильно розвитий і в Україні, і в нашому місті. В нашому місті дуже багато спортсменів, які прославляють своїм досягненням наше місто в межах на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних змаганнях. І сьогоднішнє наше змагання, це вже вдруге ми проводимо, але кількість учасників зростає. Минулого року було 120 спортсменів приймало участь, зараз вже 260, і ці змагання вони також стануть традиційними.
Організація на високому рівні, на дуже високому. Якщо порівнювати з чемпіонатом України, з якого я тільки що повернулась, якщо чесно, це дуже високий клас.
Рівень цих змагань дуже потужний. Це дуже файно, що в нашому місті проводяться такі змагання, які дійсно показують крутий рівень. Всі хлопці дуже гарно виступили, всі були на вищому рівні. Сьогодні фінальні поєдинки просто були вау. Просто вау.
Впечатления, конечно, зашкаливают, рады. Второй год подряд наш клуб выигрывает. Огромная благодарность нашему мэру Андрею Белоусову за проведение. Очень приятная атмосфера, классный зал, классный, ну все классно. Посадочные места, полы, ринг, все условия, музыка, все очень хорошо.
Хорошая атмосфера, хорошее освещение, хороший ринг, хороший судейский склад и все такое прочее. Ну, это о многом говорит, что молодцы, да. Бокс очень вырос.